Prawdziwe dzieła sztuki. Od szalonych wzorów po odważne kolory, wartość stówka, my pięćdziesiąt pięć.
І що ти скажеш? Тобі сподобалось е, <laughs> свято чайового
pięćdziesiąt
Валерія вже подзвонила,
Дні
pięć złotych.
сказала, пішли звідси.
Patrzę, patrzę, zerkamy w zasadzie we dwie
Все, ми їдемо.
Саме, саме краще, то як воно?
tutaj, czy jest ktoś chętny, czy ktoś miałby ochotę, w zasadzie we trzy już patrzymy. Pazurki znowu, pazurki mamy do ogarnięcia.
Новина. Рішення, саме краще рішення.
Czas na mani, Magdalena Jura, stylizacja paznokci, Judycja Grunwaldzka, dwieście piętnaście.
Такий якийсь скучний день міста цього року, не знаю, взагалі щось таке.
Drodzy moi.
В минулому році було цікавіше.
Mhm, mhm, mhm.
У вікно дивлюся і зітхаю, я ж зав'язав.
Я більше не бухаю.
Романтична пісня.
<laughs> Романтично, що не романтично? Файна пісня.
Я більше не вживаю.
Да.
Дружбан, дружбан, ти мій дружбанчик, собі налий, а мій попий стаканчик.
Канчик.
Прости, дружбан, тебе не попередив, що соки й води у мене попереду.
Їдемо зараз, заправлю ще машину. Завтра виїжджаю, виїжджаю в дорожку.
У мене попереду. Я
А тепер нормальна пісня.
запала в душу така забава, така чарівна і особлива, забрала спокій і так бурхливо вирує барвами життя.
Привіз мене чоловік на побачення. Куди?
Так. Макдональдс, куди?
Макдональдс, куди ж міг? Новинка. Макфлурі пістаціове.
Я лід назад виплюнув, а ти зазняла то.
Не може, я тебе не знімала. Наш ти плюєш? <laughs> Що, реально кинули туди льоду?
Кинула льоду? Ні, але то...
Інше чи те саме?
Не знаю, кокосом вроді віддає.
Ну, тримай. Замовив собі айс лате кокосове, а вони дали гаряче. А де кокос? Та вони реально туди льоду тільки кинули. Куски льоду. У них таке робиться. В Європі Макдональдс просто жахливий. Порівняно з нашим українським тут гімно, ні? Єдине, що вони не зіпсували, це морозиво.
Морозиво добре.
А все решта мені в Макдональдсі не подобається.
А, так то ж треба через трубочку пити, щоб лід не їсти.
Ні, є смак кокоса.
Нема. Побовтав вже є? Дай.
Є сироп кокосу.
На низу.
Ну, є сироп кокосу.
Зверху не було. Добре.
Треба було побовтати. Треба побовтати. Так що, якщо будете в Макдональдсі, то побовтати і берете айс лате кокосове, то його треба збовтати.
Ми будемо
Бо вони не бовтають.
Ми будемо смакувати.
Стоїть мій вірний друг. <laughs> Ні, хтось, напевно, їздить на ньому. Просто ще не виїхав. Добрий ранок. Я вже в роботі. Починаю з понеділка, їду на мийню, а там на завантаження соком.
Za czterysta metrów skręć w lewo.
Поїхали. <laughs> Не хватило мені часу доїхати до мийки. Реально забракувало якихось хвилин п'ять. Лишилося вон там три хвилини. Буквально до мийки п'ять кілометрів, в мене дві хвилини лишилося <laughs> їздити. Змушений був вон став на якомусь такому. Ой, тут на обочині. Зараз від... докручу паузу, і таке буває. Я не знаю, ніби розрахував, мав, мав би встигнути, ну але... Дорога вносить свої корективи завжди. Нічого з цим не поробиш. Добре, треба достояти.
Так, помили мене. Ну як, не мене, <laughs> а цистерну. Їду. Я вже трохи запізнююсь, якщо чесно. Бо мало бути в одинадцятій. Вже зараз дванадцять двадцять. О, знов якась помилка. Добре. Зараз фотографуємо. Недовго музика грала, ненадовго хватило тої прошивки. Знов якусь вон помилку видали. Не, не знаю, що, що то за помилка і що вона хоче від мене. Добре, їдемо наразі, бо, спі-, бо спішимо. Чекаю. Чекаю на в'їзд на завантаження. Тут вон вже одна машина грузиться. Зараз вона вийде вон там звідси десь з якоїсь з тих халь, і я буду заїжджати. Отак от проводиться завантаження соку. Там вони мають е, там ті збірники. І звідти по цій трубі підключається і сюди, сюди йде сік.
Таким чином. сімнадцяте червня, шоста ранку, я хочу спати. <laughs> Так, вчора завантажив сік, хотів доїхати до бази, але дорога і життя внесли свої корективи. Не доїхав. А так як я, в мене не вистачило загального часу. Став перед Краковом. Тепер за два дні мені треба зробити тисячу чотириста кілометрів. Дуже накладно. Не знаю, вчора там з тим, е, на, ті, на тому завантаженні, щось там так вони тупили, баранили там, я не знаю. Просто жахливо. Я би вчора швидше завантажився. Ну, по-перше, я трошки запізнився. Ну, але от теж. На мийці були, теж там такі мега швидкі працівники. Ну і от ситуація така, що невідомо, як то я маю встигнути. Паливо чи то е, при автостраді, чи в цілому пішло до гори, ну, вверх ціна пішла. Що тільки на автостраді, не можу зрозуміти. Бачите, як машини поставали, не було вже місця. А тупо на автостраді вже. Що робити? Що робити, як нема місця і мусово десь зупинитися? Це реально величезна проблема. З цими паркінгами. Транспортні фірми розвиваються, кількість машин збільшується, а інфраструктура, на увазі там паркінги, готелі і все решта, стоїть на місці. Все так стоїть плотно. Я вже скільки? шість років їжджу. Ну і так от, ну, в принципі, їздиш то по одних і тих самих дорогах в основному. І так, щоб там суттєвого такого якогось е- Ривку, ривка в будівництві паркінгів я побачив, то не дуже. Не за bardzo. Доброго ранку. вісімнадцяте червня. Третя ранку чи третя ночі, я не знаю, як правильно казати. А я починаю роботу. Взагалі так тяжко вставати було. Просто капець. Так, дві хвилини і можемо їхати. Дві хвилини можемо їхати. Вчора виїхав час на максимум. Не знаю, ще на сьогодні шістсот шістдесят кілометрів лишилося. Маю сьогодні доставу того соку. Але щось все так показує, все дуже так в притирку. Пізно мене завантажили, знову ж таки, з тим соком. З тим соком, щоб встигнути, треба виїжджати з неділі і їхати туди. Туди двісті сімдесят кілометрів, грубо кажучи, ще помитися. Ну, ну, я маю на увазі з бази. Так, щоб було все добре. Ну, побачимо, що з того вийде. Добре, поїхали. Завтра, завтра, до речі, свято. Знову пів Європи закрита. Ну, але ніби в нас, у нас має бути швидко псуючий продукт. Сік зараз швидко псуючий і ще має бути, тому ніби можна їхати. Так що, поїхали. Зараз побачимо, що там з чергою цією на, на розвантаження. Якби бо я в третій годині починав роботу, то в мене й часу не особо багато. Не знаю. Тут можна зазвичай ще й зависнути на цьому заводі на декілька годин.
Не розвантажили мене. Час закінчився. Пішов їм зголосив. Що? Буде завтра розвантаження. Якось так. А температура в соку піднімається. На вулиці, на вулиці жарко. Добре. сім п'ятдесят дев'ять <clears throat> наступного дня. Я далі в очікуванні. І по черзі, до речі, по колейці нічого не змінилося. Переді мною як були ці машини, так і лишилися.
Za to dostać taką gwiazdkę Michelin. Pyszne. Pyszne.
А цистерни ще під'їжджають і під'їжджають. Я не знаю, що там в них сталося, що вони не, не можуть розвантажити. І так, двадцять одна година. Там даже, даже більше. Е- очікування. І мені позвонили, що я можу заїжджати. <laughs> Нарешті! Нарешті! Подобається мені Голландія. Нідерланди, перепрошую. Нідерланди. Гарно, дуже тут гарно. Стиль життя мені їхній подобається. Ну, не знаю, мені ця країна одна з фаворитів. Дуже гарна країна. Ну, от, подивіться, яка краса. Будинок, там якась кафешка, чи хтось там живе, дивіться, біля каналу з водою. Ну, краса. Ну, краса, ні? От рамчик який, додж. Ну! Катаються люди.
Отут, до речі, оці от знаки електронні, я от думав, що воно означає. Це якби швидкість, кружочок і всередині така хвилька зелена. А це, як виявилось, я вже потім в інтернеті знайшов, е- з якою оптимальною швидкістю потрібно їхати тут, щоб е- не стояти на світлофорах, щоб світлофор загорявся зеленим, як виявляється. Ну, не завжди воно працює, але це якби, ну, такий інформативний знак. Я думав, що то таке, що то за хвилька ця зелена. Ага, тут от що. Прикольно. Продумано. Е, по Німеччині в вихідні прикольно їхати. Е, можна побачити такі раритетні експонати. Машини, як вони називають, машина вихідного дня, катаються на них, виїжджають їх, прогулюють. Такі вже, вже другий раз мене, то зараз я встиг камеру включити, другий раз мене вже обганяють. Такі, якийсь корвет поїхав, пікап якийсь старенький американський. Клас. Люблю такі машини, а якщо вони відреставровані, супер.
I'm staying awake, waiting for your call. Nowhere to escape, in between these walls. Time is getting late, wondering where you are. Need to get it straight, 'cause I think I'm falling hard. I'm falling, I'm falling, so save me. Just save me, hear my alarm. It's calling, it's calling, I'm waiting for you.
То все їде на, на відпочинок.
Don't let me down, down, down.
Все їде на відпочинок, і тут на брамках робиться катастрофа. А я собі запланував стати тут на одному паркінгу. Правда, я не знаю, чи тут ой, буде місце на тому паркінгу стати, чи не буде. Зараз буду бачити. Якщо ні, то буду їхати далі. Зараз побачимо, що тут, що тут робиться, що тут діється.
I'm staying awake, waiting for your call. Nowhere to escape, in between these walls. Time is getting late,
Він доволі великий, цей паркінг, але,
get it straight, 'cause I think
але й наплив машин тут якби не маленький.
so save me, just save me.
Тому
Hear my alarm.
Тому зараз... А що тут? Ага, тут ще й якісь ремонтьори! Став незрозуміло як посеред дороги. Як його об'їхати, невідомо. Ну добре, що від'їхав. Слава Богу. Побачимо зараз. Найду місце чи не найду. Якийсь student driver їде чи що, я не знаю. Так виписує. А, то жіночка якась. Перепрошую. Треба ticket взяти. І того запаркувався я. Місць, звісно, не дуже, но але <clears throat> якось отак. Стоїть машинка, склав зеркало. У мене в колеги колись відбили зеркало одного. Табличечка Ютуба. Не забудьте підписатися на ютубчик, ставити лайки, вподобайки. Ось, сміття зараз заберу, викину. Думав, що тут в горах буде трошки холодніше. М, ніфіга тут не холодно. Перепрошую за мій французький. тридцять чотири градуси. Sorry, дурна привичка. Перевірити, чи закрив машину. Раз, закрита. Два, закрита. Іду, приведу себе в божеський вигляд. Трохи. Помиюсь, побриюсь. А тут вигляд гарний. Е, я вже був на тому паркінгу, десь навіть на якомусь відео. Я думав, що я буду тут гуляти. Е, але тоді просто я заїхав тут, я не пам'ятаю, дев'ять чи одинадцять, відкрутив, поїхав далі. Так, вікенд упав. Завтра підемо гуляти. Але то вже буде в наступному відео. Я роблю такий спойлер. А зараз е- буду на цьому завершувати.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. Як показує статистика, до речі, Ютуба, десь процентів, напевно, вісімдесят, а може й дев'яносто навіть каналу. Зараз перепрошую. Дивляться непідписаними. Я не знаю, в чому то справа. І чому люди так думають, якщо вони підпишуться, то може з них гроші знімуть, що це абсолютно безплатно. Натисніть кнопку підписатись. Я за то буду вам вдячний. Реально то мене мотивує е, знімати, показувати щось. Тут канал такий про життя. Моє життя, особисте життя. Тому, якщо ви підпишетесь, то вам за то нічого не буде. Дякую. До нових зустрічей.